Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В той час, коли Ісус молився на самоті і були з ним його учні, Він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони у відповідь сказали: «За Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за якогось із старовинних пророків, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я?» Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос Божий». Він сказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють. Та він третього дня воскресне». Слава тобі, Господи, слава тобі. Сьогодні чуємо, що Господь нас своїм таким розваженням, своєю коротким Євангелієм хоче підштовхнути нас до роздумів про те, що Богові розходиться, за кого ми його сприймаємо. Бог хоче бути по-справжньому для нас тим, ким Він є. В дружніх відносинах, я думаю, що кожному з нас розходиться, за кого мене має той, з ким я товаришую. Певно, що ви між собою маєте добрі, дружні відносини. Так? Зі всіма, напевно, не маєте. Але є той, кого ми можемо сказати, він є мій приятель, чи моя приятелька, на якого я можу покластися, з яким можу поспілкуватися, розказати. Є такі друзі чи ні між вами? Така дружба може бути чи не може бути? Може бути. І, власне, ми, якщо маємо таку дружбу, то ми відкриваємо майже все про нас. Так? От тільки другові можу розповісти. У цьому Євангелію, яке ви чули, подібно Ісус теж хоче нав'язати з нами, зі своїми, так, таку дружбу. Бо Він їх запитує, за кого мене мають там люди? Ті, що трошки дальше від мене. Ну і кожен має свою версію, хто він є. Але Ісус докопується до того моменту, коли запитує, а ви, з якими я ходжу, розмовляю, спілкуюся, за кого ви мене маєте? Ось це говорить про те, що Бог з нами хоче мати стосунки дружби. Стосунки, в яких ми по-справжньому відкриті на Його особу, на те, ким Він є. Бо це допоможе так само і надалі товаришувати. Так? Коли наші стосунки, відносини є сильні, то, відповідно, ми з тим Богом можемо товаришувати довго. Якщо наші стосунки такі віддалені, то, відповідно, Сьогодні маємо добрий настрій, ну то ми якось з ним спілкуємося. Не маємо доброго настрою, чи щось пішло не так в нашому житті, ми цю дружбу десь перекреслюємо. Тому подумаємо про те, ким насправді, але так по-справжньому, є для нас Ісус Христос. Чи Він дійсно є приятелем, з яким я готовий спілкуватися, розказувати йому, навіть плакати, розповісти то, що найбільше болить. Так? Оце то, що Господь сьогодні просить від нас, так? Сприйняти Його в повноті таким, яким Він є для нас.